У вас вже є пацієнти, які користуються Oticon Intent? Будь ласка, поділіться їх враженнями.
Знаєте, люди дуже задоволені слуховими апаратами Oticon Intent. Ми достатньо багато вже пацієнтів протезували за цей час цими слуховими апаратами. Це дуже такий великий крок в аудіології. І навіть пацієнти, які користувалися продвинутими слуховими апаратами, дуже ними задоволені. Що вони розказують? Чую більше, дальше, чіткіше. Також розказують, що вони витрачають свою енергію не на те, щоб розібрати, що сказали, а на те, щоб відповісти. Також розказують, що вони відчувають більший контраст між шумом та мовленням. А ще, що цікаво, чула це не від одного пацієнта, що ніби мова йде за слуховим апаратом, тобто краще локалізується. Як спеціаліст я дуже задоволена новими слуховими апаратами Oticon Intent. Я бачу, що вони дають людям краще жити, краще чути, краще розвиватися, витрачати свою енергію на своїх близьких, а не на те, щоб щось розібрати навколо.